Холодні трамваї і тролейбуси, пасажири нарікають, мерзнуть у транспорті. Утім, опалення тут ще й досі не ввімкнули.
В трамваї холодно, зараз зимою двері відкриваються, дуже сильно тягне, особливо це для дітях сказується. Хворіють дуже часто.
Водії кажуть, опалення увімкнути не можуть, керівники такої вказівки не давали.
Завжди начальство кажуть при виїзді з депо, коли вже, наприклад, мороз, тоді вже включати опалення. А іменно коли, то вони кожен день перед виїздом говорять про це.
Сьогодні вам сказали?
Ні, сьогодні не казали.
А от в деяких тролейбусах, навіть якби й дали вказівку увімкнути батареї, тепліше не стало б, адже опалення перегоріло.
Поламалося. Китайське опалення десь, не знаю, вже там того року згоріло. Печки згоріли і все.
В Львівелектротрансі нам розповіли, увімкнуть тепло, як тільки стовпчики термометрів опустяться нижче 10 градусів. І такий мороз триматиметься хоча б 3 дні. Заради економії.
Якщо це все скласти докупи, то виходить, значить, накладно, тому що, ну, десь приблизно від 6 до 12 тисяч, залежно, значить, в день, отака от сума, значить, по отопленню. Це для нас трошки багато на сьогоднішній день. Ну, я би порадив гарно одягатися.
Тролейбуси ж, каже чиновник, намагаються утеплити якнайшвидше. Однак і транспорт старий, і у депо невчасно ремонтують опалення. Проте і тут потеплішає лише тоді, коли вдарять морози.